Посмалилися носи, загоріли в лічка. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Тече річка після лісов близько під Шу-шу, шу річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу хлюпає водичка. І на цьому бережку за одну хвилинку можна з мокрого піску збудувати будинки. Сонце весело блищить, дужче припікає, річка хвильками плющить, діток закликає. Невеличка, шу шу шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка. Будівельникам привіт, добра ваша праця, а по праці, мабуть, слід в річці покупаться. Хвильки плещуть на пісок, сніг веселий л'ється, а на березі пісок. Невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. річенька, річінка, річка, невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка, річенька, річенька, річка, невеличка, припікає сонечко, хлюпає Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-